Коротше, всім привіт, це сьогодні у нас нове відео. І це буде в нас всякі тут секретки в Токі Бокі. Я зайшла на ось цю локацію, і ми повинні зібрати ось ці ракушки. Я шукаю зараз одну. Я її кудись діла, приткнула. Я вважаю, що вона в мене вдома. Давайте ми перевіримо. Да, вона в мене ось тут. Я дуже рада, що мені нічого не прийшлося шукати так довго. І у нас ось такі тут прикольні костюми. Я їх потім заберу собі. Тепер проходимо ось цей дім. Ми тут повинні зібрати картини. Беремо ось таку. Переходимо на перший поверх, шукаємо ось таку картину. Беремо всі, щоб перевірити. Я візьму тут всі при всі, я так вважаю. Переходимо на другий поверх. Ось ця в мене не хоче підходити. Так. Ось ця під... підійшла. Я не знаю. О! Це що таке? Воно таке миле. Давайте ось тут пошукаємо. Я хочу це прям знайти, але я не знаю, хто, де воно в мене. Може, ось тут десь та картина. Угу. Можу знайти, ну добре. Я її іще пошукаю. Е, я трошки протупіла і в мене <laughs> я перепутала картини місцями. Я знайшла ось таку станцію. Давайте ми її відкриємо. Ой, отак, в мене все виходить. Бо! А, що це таке? Ой, фу, що це за чудище? Що воно робить? А. Тепер ми переходимо, давайте виберемо якусь там локацію. Я хочу оцю з крампітами. І так, хто не знав, на цій локації тут трошки вона незвичайна. Виглядає як звичайна свалка. Ну, якщо ось це все віддати, тут будуть ось такі хомячки. Їх. І тут для них цілий всесвіт, якщо ви не знали. Тут теж всякі секреточки. Ось така, наприклад. У нас тут є гроші. Ось така рибка. Переходимо от сюди. В нас ось тут треба, ну, треба зробити, щоб була ніч. Е, вверх, вниз. У нас ось такий крампет виходить. Дуже очень прикольно. Е, у нас є теж гроші.
Лежать тут для них цих хомячків є машинка. Ось такий теж. Та переходимо на ось цю локацію. Ми шукаємо ось таку картину. Підбігаємо, у нас є ось така штучка. Переходимо тепер на перший поверх. І ми повинні шукати одну річ. Ось ця і річ. Ми її зараз відактивуємо. Здесь в мене все вийде. <gasps> Клас! Хто такий, боже мій? Ми можемо ось так повернути все. Його, нашого. Як його тут звати, забула. Якщо їх піднести рядом, вони. Всім пока-пока. І це все.